Вперше проводять таке співоче коло у нас, і тому ми дуже раді. Ми намагаємося підтримати наших студентів і викладачів, тому що ну, освітній процес повинен продовжуватись. Ми думаємо про майбутнє України, тому для нас дуже важливо підтримка студентів і викладачів.
Лиш голос, Лі. Лиш голос, голос.
Коли людина співає, там є і певні вібрації, є, в принципі, взаємодія з собою, зі своїм тілом, і через спів можуть виходити там ті травми, але той накопичений стрес, який у нас зараз з вами з усіма відбувається.
Ми бачимо, що це реально працює, і Валентина вже пробує цю методику з військовими. І ми подумали, чому би ні, чому би не адаптувати її під молодь. Так що це такий експеримент. Спробуємо зробити в Чернігові, в Ніжині, в Прилуках і подивимося, як, як буде. Реалізується центром «Ахалар» при підтримці Міжнародної організації з міграції. І цей проєкт направлений на те, щоб підвищити стресостійкість молоді в Чернігівському регіоні.
Ці методики і методи взагалі дуже потрібні наразі. Багато людей дійсно переживають. Така ситуація в країні, бачачи і цей інформаційний простір, який впливає на усіх, тобто всі ці новини, тобто люди переживають, навіть якщо не бачать це на власні очі. Тому я вважаю, що ці методики, вони дуже корисні будуть для нас, щоб ми в подальшому житті знали, як справлятися зі стресом, взагалі, як підтримувати себе і як підтримувати інших.